Пасажирам, котрі подорожували літаком у бізнес-класі, запропонували замість звичайної їжі імпортний корм для собак. Виявилося, що навіть в бізнес-класі можуть здивувати пасажирів несподіваною стравою. Користувачі соцмереж жартують з меню, представленого в бізнес-класі літака China Eastern Airlines, де пасажирам пропонували підкріпитися імпортним кормом для собак і бамією. <laughs> Для негурманів пояснюю. Abelmoschus esculentus, тобто бамія, однорічна трав'яна рослина роду бамія, родини мальови, що використовується людиною як овочева культура. Під час обговорення цієї дивної їжі коментатори в соціальних мережах жартують, що якщо в бізнес-класі подають імпортний корм, то інші пасажири, ймовірно, повинні обмежитися місцевим кормом і ще й повинні обмежитися більш дешевим кормом, і ще й без бамії. Однак більшість людей вважає, що це лише помилка в меню через неправильний переклад з китайського на англійську. А гурмани навіть стверджують, що деякі витончені корми для собак можуть бути смачнішими, ніж звичайна їжа для людей, особливо та, якою зазвичай годують у літаку.